Будьмо уважні. В той час один чоловік приступив до Ісуса, спокушаючи Його і кажучи: «Учителю добрий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» Ісус озвався до нього: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не добрий, хіба один Бог. Ти заповіді знаєш: не чужолож, не вбивай, не кради, не свідкуй ложно, шануй батька і матір». Той відповів: «Все це я зберіг змалку». Почувши це, Ісус сказав до нього: «Одного ще тобі бракує. Продай усе, що маєш, і роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. І тоді приходь і йди слідом за мною». Почувши це, той засмутився вельми, бо був дуже багатий. Глянув Ісус на нього і мовив: «Як тяжко тим, що мають багатства, увійти в Царство Боже. Легше пройти верблюдові крізь вушко голці, ніж багатому ввійти в Царство Боже». Ті, що слухали, сказали: «Хто ж тоді може спастися?» Він відповів: «Неможливе в людей, можливе в Бога». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається! Учителю добрий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне? Дорогі браття і сестри, людина завжди ставить собі питання, чи коли є труднощі, чи коли є радощі, все одно є, звучить питання. Якщо є радіє, то вона ставить собі питання, як то так зробити, щоб та радість тривала вічно, щоб воно не зупинялося. Коли приходимо в гості, гарна атмосфера, файний стіл накритий, є щось там до того столу, ще такого, знаєте, що звеселяє серце чоловіка, то так хочеться, знаєте, щоб то було так завжди. Чи ми нараз думаємо, коли нас всякі біди притиснуть, то ми думаємо, що це теж та біда буде завжди. А виявляється, що все має початок, розвиток і закінчення. Сьогодні бачимо, ставить цей знатний один чоловік, хтось каже, що це є юнак, хтось то є вже такий дорослий досить. Що йому треба зробити, щоб ще вічне життя осягнути? Бачимо, що Господь, Він так потихеньки починає до нього розмотувати історію його життя. І знаємо, що заповідь, то вона точно, перша заповідь не починається, щоби не чужоложити, чи не вбивати, чи не красти. Це фактично ті заповіді, які стосуються любові до ближнього. А Господь не почав їх спочатку, щоб Господь був на першому місці чи на унікальному місці в нашому житті. З цього він не починає, він так здалека заходить. І виявляється, що наче цей юнак, і в нього все в порядку, але щось його серце його не занепокоєне, він відчуває, що щось він робить не так. І тепер, коли Христос потихеньки, крок за кроком говорить, говорить, а тоді каже, що ще йому бракує чогось одного, то би продати все, що має, і роздати бідним, і піти за ним, стати його учнем, так як ці апостоли, які полишили все і пішли за Христом, і то навіть в такий спосіб, що вже пізніше не боялися віддати своє життя за цю Божу правду. І виявляється, що в нього тут є дуже великі проблеми з першою заповіддю, тому що на перше місце в нього є фактично ті всі матеріальні речі, які він має, чи він успадкував, чи він здобув своєю працею. Це його стало багатством, чи це його стало Богом. І це тяжко це звільнитися, знаєте, з цієї залежності. Але якщо так, знаєте, послухати спочатку, що слухали, бо вони, апостоли, слухаючи це, дивляться, що багатий не може війти в Царство Боже, що легше верблюда впхати в це вушко голки, то Христос спеціально вживає таку гіперболу, що це неможливо пропхати верблюда через вушко голки. Так само і багач, коли буде триматися за ці статки, чи будемо ми триматися за ці матеріальні речі, ми теж не здатні будемо війти. Багатства мають бути на своєму місці, в жодному разі не на тому першому, яке належиться тільки Господу Богу. Чому ми так плекаємо ці багатства? Чи стараємося, хоч тут немає дуже таких великих багачів, знаєте, але чому ми так якби дорожимо цими матеріальними речами? Тому що матеріальні речі, як-не-як, вони створюють ілюзію безпеки. Коли ми будемо мати багато грошей, то ми що зробимо? Ми побудуємо хату, ми побудуємо паркан на 4 метри, ми пустимо там собак, чи будемо мати охорону, бо це все буде гроші, за гроші можна це все забезпечити, і гроші якби створюють таку фальшиву ілюзію безпеки. Чи так само, ну подивіться, коли в нас немає грошей, на нас нападає паніка, тому що втрачається та безпека, на яку ми покладалися. І виявляється, що єдиною справжньою безпекою, яку ми можемо осягнути, це будувати стосунки зі своїм батьком, зі своїм Творцем. Він є єдиною безпекою. Бо навіть подивитися всі ці біблійні розповіді, які вони оповідають, ті всі ситуації, згадується особлива та така цікава ситуація про того Лазаря, який лежав. Він був в тотальній бідності. Вже був на такому Бідному цьому, що вже не можна було, а він все одно уповав чи покладався на Господа Бога. І виявляється, життя його закінчилося. І тут побачилося, з чим було його багатство. І ці всі матеріальні речі, вони хочуть замінити, знаєте, і скільки би ми не збирали тих матеріальних, навіть сьогоднішня війна, це все є наслідок скупості, жадності. Поки людина не осягне мир у своєму серці, то ця жадність буде, поки людина не загине. І Христос також до нашого серця час від часу певними речами промовляє. І по наших спокусах, по наших упадках ми можемо подивитися, що є в нас на першому місці. І тоді, дорогі браття і сестри, також маємо собі ставити питання про те вічне життя. У книзі «Роздуми Lectio Divina» автор дуже цікаві ставить собі, знаєте, такі роздуми, як би то нам, знаєте, починати робити крок за кроком, усвідомлювати цю ситуацію у своєму житті. Насамперед він каже, то треба, знаєте, визнати, що ми є немічні і слабкі. Це дуже важлива річ, бо коли ми цього не визнаємо, то, знаєте, то тяжко можна. І тоді можна щойно творити покаяння. Тобто повертатися назад до тих стосунків з Господом Богом, які втратилися ще в раю. І ми маємо дуже зараз багато засобів. Бо сьогодні, якби цей юнак не почув, де є його проблема, тільки його проблема сталася ще більша, він відходить. Що би не було в нашому житті, як би не було, все одно треба було цьому юнаку далі з Богом говорити: «Оце мені тяжко». Згадуємо про Захея. Коли Христос прийшов до його дому, Христос навіть не просив його, щоб він продав половину свого майна. І ми будемо це читати перед Великим постом. Фактично, цих пару неділь, які будуть нас приготовляти до Великого посту, там буде ця неділя. Так само, коли ми, священники, посвячуємо хату, той будинок, там є теж та Євангелія, не тому, щоб <laughs> взяти у вас половину грошей, але тому, щоб показати, що вічний дім, то є, живучи в цьому земному домі, так старатися жити, щоб ми також осягнули той вічний дім, до якого Господь нас завжди запрошує, до батьківського дому. І він, коли зрозумів Божу любов, яка йде до його життя, цю присутність Христову, він сам зрозумів, що скільки він зараз тих має матеріальних речей, йому цього забагато. Він може спокійно віддати це все половину геть. І переосмислити свої вчинки, можливо, він когось і покривдив, то треба це направити. Єврейські закони говорили в одному, що, а він каже, він ще більше постарається направити цю ситуацію. Чи це було тільки таке захоплення? Ми так до кінця і не знаємо, але є, коли ми їздимо на прощу, на Святу Землю, то одне з таких місць, де ми відвідуємо те дерево, правдоподібно, це такий символ, на якому був Захей, і де Христос зупинився і запросив його до його дому, також є правдоподібно, де він є там похований. Той Захей, який побачив Христа, зустрів Христа у своєму житті, знаєте, переосмислив багато речей. І тому, коли ми так направду бачимо Бога як батька, який дає нам правдиву безпеку, який провадить нас в житті, то ми тоді починаємо творити покаяння, тобто повернення до цього розуміння, як Господь дивиться. І це покаяння має бути, знаєте, бо коли ми вертаємося, то ми приймаємо Божу благодать. І це він пише дуже гарно, що це має бути з такою вдячністю. Кожного дня ми приймаємо цей день, бо найбільше цей дар це кожен день. Кожен день, який дає Господь, це дуже велика благодать. Наше життя – це теж великий ресурс чи велика благодать від Господа Бога. І це з вдячністю треба вчитися приймати. Що для чого? Щоб Господь дає, щоб ми по-новому починали жити, зовсім по-інакшому, як учні Ісуса Христа. І тут також він дуже цікаво говорить, щоб ми, знаєте, почали жити так, знаєте, серцем, а не, знаєте, такими холодними розрахунками. То зараз дуже гарно то все видно. Зараз просто, ну, оці такі розрахунки, вони, а де є служіння братерське, оця турбота одне про одного, знаєте. І це багато ми з цими зараз засобами, які вони починають розвиватися, ми потихеньку якби відходили і відходимо від цього. А Євангелія наново нас запрошує до повернення до того, що Господь нам хоче дати. Потім так само, ну, дозволити собі, знаєте, на такі спонтанні людські почуття. То я переходжу з йорданською водою, знаєте, я зауважив, як то важливо трохи з людьми побути, їх поблагословити. Але так само, коли вже йдеш з хати, то їх добре обняти. То, знаєте, такі прості жести. Зверніть увагу, так, знаєте, ми так, знаєте, ой, така біда, ми так, знаєте, журимося, ми так це його, але наскільки ми так один одного підтримуємо в цих речах. І ці такі спонтанні речі, ми розуміємо, що навіть ми самі потребуємо, щоб хтось нас обняв, передав оце, що є, бо як Господь проявляється один до одного? Та через ближніх. Ми слухаємо Слово Боже, Він запрошує нас до того брати участь, і тоді ми проявляємо цю турботу, вміємо виявляти і вміємо її приймати. І нараз ми сердимося, чого там ти не виявляєш ту турботу, чого ти та, чого ти та. Та, дорогі браті і сестри, не можна заставити людину. Жити вірою – це означає або відповідати, або відкидати. І ця камінь спотикання для цього юнака, він сьогодні відмовляється від пропозиції Ісуса Христа. Ми теж в нашому серці буде така боротьба постійно між цим матеріальним і духовним, де треба вчитися ставити матеріальні речі на свої. Вони потрібні, але вони мають бути на своєму місці. А в центрі життя це, от, власне, будування стосунків, бо жадність що вона робить?
Вона потихеньку моє серце так закриває, що я забуваю і за Бога, і за ближніх. То дуже гарно видко по роботі. Я не маю часу, то зараз така вся робота. Дорогі браті і сестри, роботу ще ніхто не переробив. Бо це є тоді ціною і коштом оцих стосунків між Господом. Починає сьогоднішня неділя. Ви могли сьогодні, знаєте, спокійно зайняті бути своїми справами. Натомість Господь кожної неділі той день святий запрошує нас брати участь. І після служби то є важливо брати участь у таких родинних колах, де пізніше ми собі чи спілкуємося. Зараз теж того браку, того таких спонтанних почуттів. Я недавно теж ходив з йорданською водою. Я дуже здивувався, що малий такий хлопець, знаєте, ну, ясно, що то треба ще вчитися анекдоти розказувати, знаєте, але зараз от з малими от поспілкуйтеся. Він сидить в телефоні, ти щось його питаєш, він каже: «Нормально, нормально, нормально». А цей, як почали сипати, очевидно, я думаю, що там дідусь з бабусею переживали, знаєте, що він зараз ще не ляпнув такого анекдота, щоб оцю там вуха не закрутилися, бо то ми всі переходимо через ці моменти. Але йдеться про спілкування. Він з тобою відкладає ці ситуації, що це навпаки з такими малими, він рано чи пізно навчиться ці всі речі, бо ще нема, знаєте, він так попав в такий кураж. Я сам себе пригадую малого. Але ми нараз зайняті багато тими речами, і він дуже скоро виросте. І то, знаєте, так дуже є цікаво. І що цікаво, знаєте, що нараз Господь якось у сім'ю якось дає таких різних людей, щоб один від одного вчився, один одному допомагав. І то, дорогі браті і сестри, і нараз воно і дуже є життя цікаве. І це не безцінний ресурс, який Господь нам дає, але ми не можемо нараз того побачити, бо дуже зайняті, знаєте, тими речами, які якби начебто нам дають безпеку. А виявляється, що скільки би ми там не трудилися, воно завжди якось вивітрюється в ті гроші, в ті якісь плани. А воно каже, щоб дозволити на оці спонтанні, знаєте, почуття, треба виходити за ті такі межі установок. Такі, знаєте, ми так звикли завжди, що так має бути. Дуже важливо, як то є, знаєте, нараз тяжко відважитися, знаєте, жити Євангелієм. А це означає взяти свій хрест, хрест своєї сім'ї. Це не є так просто. <laughs> Це означає зрікатися себе, тобто відкриватися на Божу пропозицію. Для чого? Щоб Господь нам також з нами подолав цю дорогу. Бо я переконаний, що своїми силами ми не можемо матеріальні речі ставити на свої місця. Це практично так само, як цей юнак не зміг без Христа зараз пережити оцю таку спокусу, це випробовування, вийти з цього, знаєте, з такого замкнутого кола, лишився сам по собі. Так само і ми, коли досліджуємо нараз своє духовне життя, то ми потребуємо ще тої благодаті, яку Христос приніс у цей світ, і то великою ціною. Це Він віддав своє життя, щоб відкрити нам вічне життя. І коли ми нараз так розуміємо, що хтось за нас, чи навіть ми як велику шану ставимо для воїнів, знаєте, чому? Тому що вони своїм життям захищають наше життя.
І це велика честь, велика пошана. І нараз бачимо, наскільки вони є теж немічні, наскільки вони потребують нашої підтримки чи нашої присутності. Не там як ходити, знаєте, як з розбитим яйцем, але просто ці оці почуття ми нараз бачимо, по одному тільки погляду можна зрозуміти, коли ми передаємо цю подяку. Так ми осягаємо свободу від цих матеріальних речей. Так ми відчуваємо, коли відчуваємо Божу присутність, то ми відчуваємо глибоку безпеку. Тому, коли ми сьогодні дивимося, знаєте, на свої випробовування, знаєте, собі, яке в голові нас стоїть питання основне, а воно має стояти основне питання, що стосується вічності. Що ми маємо робити, щоб вічне життя осягнути? І бачимо, немає якихось багато рецептів. Є один простий шлях – це Божі заповіді, які в цьому світі. І гріх, як казав святий Августин, гріх – це є, коли є оці наші заповіді, вони не упорядковані, вони не стоять на своїх місцях. І спокуси це показують, і в наші упадки це показують. Але з Божою благодаттю ми починаємо крок за кроком ставити ці всі заповіді на своє місце, де вони мали і бути. І коли оця ієрархія вирівнюється, людина розуміє, що вона живе тим Божим порядком у цьому світі, також ділиться тою турботою, приймає цю турботу одне одного, дякує за цей день. Тому, коли ми сьогодні дивимося, знаєте, на цього юнака, ми теж можемо бути спантеличені, теж можемо багато таких речей мати в житті, що, ну, ми не дамо ради. Але для цього є великий Божий дар, це є молитва. Де би ми не були, чи ми нараз не можемо прийти на службу Божу, а молитва – це є безцінний дар. Воно не заміняє всього, але це є ключ до спілкування з Господом Богом. Це ключ, де, коли ми тоді приходимо на літургію, де творимо спільну молитву. Ключ також до святих таїнств, ключ до слухання Слова Божого. Тому, дорогі браті і сестри, все, що є в нас неможливого, то не треба дуже панікувати, то треба це Богові покладати, бо це в нього є можливо. А те, що є, Господь на нас покладає, то просимо благословення, щоб ми це робили. Як священник, чи як чоловік, як жінка, як батько, як мати, чи так само ці професії, які Господь нас запрошує. А це, дорогі браті і сестри, йдемо на роботу, то з молитвою треба просити, як то зараз робити своє служіння на Божу славу і для добра людей. І ці речі ми побачимо, скільки ми можемо зробити багато добра і бути Божими руками у цьому світі. І навпаки, як то можна бути, знаєте, диявольськими руками у цьому світі. І це не відбувається відразу. Це коли ми закриваємося на Божу благодать.
Просімо про ці дари, які ми потребуємо, які потребують наші родини, особливо наші діти, молодь. Це, знаєте, такий дуже потенціал великий. Вони зараз зовсім думають зовсім по-інакшому. І не біймося спускатися на їхній рівень і певні речі їм показувати. Не бійся розрізняти, що тебе будує, що тебе збагачує, це буде завжди тяжке, де будеш потребувати так направду Божої допомоги. Але будуть такі речі дуже легкі, вони дуже засмічують, але вони ніколи не роблять нас щасливими. Христос рождається!